Усім привіт! Одне з цікавих інтерв'ю я подивилась на днях, це Таня Микитенко в Аліни Доротюк. Прочитала коментарі, в основному це слова вдячності обом панянкам, як не крути, але вони обидві створюють певні умови для формування української ідентичності, кожна по-своєму, вони абсолютно різні, але обидві дуже багато роблять для розбудови нашого інформаційного простору. І от багато негативних коментарів саме в бік Тетяни. Глядачів тригернуло її небажання засуджувати поведінку Володимира Петрова, і я на цьому хочу зупинитись. Ну, от уявіть собі, що в сім'ї алкоголіків зростає дитина. Спочатку поведінкова модель батьків сприймається як щось нормальне, правильне, може навіть викликати захоплення, відтворюватись згодом в рольових іграх. А коли вже настає пубертат, приходить там вже якесь усвідомлення, критичне мислення, да, починає зароджуватися або розвиватись, коли є вже можливість порівняти, усвідомити, зробити якісь висновки і згодом навіть сепаруватись і жити вже своє життя, але рідко хто кине камінь в свого батька чи матір. Так і Петров для Тетяни Микитенко це табу, <laughs> бо є її саме умовним батьком. Тому засуджувати публічно близьку, хай навіть і потворну людину, ну це як заборона на інцест. І це мова не стільки про вибір Рагулівни, як про закономірність, порушувати яку не можна, вірніше, порушення якої призводить до якихось, може призвести до якихось невротичних наслідків. І от Тетяна не пішла на поводу в своєї аудиторії, в частини тієї аудиторії, яка нацьковувала її саме на Іванова і Петрова. Не пішла, тому що вона тримає зв'язок з собою, вона дослухається до своїх хочу, в неї є якісь свої межі. Тому вона не стала робити те, до чого закликали її певні особи. Ось. І навіть під час бесіди з Аліною Доротюк вона окреслила свої межі, каже, я обираю не коментувати фігуру Петрова, бо багато є точок дотику. І цим самим вона розчарувала значну категорію глядачів. І я думаю, що, мабуть, вона розчарувала саме тих, хто був нею зачарований. Є таке поняття, як Гала-ефект. От ефект такого німба. Тобто, коли людина настільки подобається, все, що вона робить, здається ок, людина зачаровує, що вважається бездоганною і вже не має права на якусь похибку. Тобто людина наділяється святістю, але приходить час, і цей німб спадає, і тоді виникає таке от розчарування. Окрім чеснот, в кожного з нас є і особистісні вади, інакше ніяк. В кожного з нас в структурі нашої психіки є така складова, архетипічна складова, як тінь. І щодо Іванова й Петрова, це ще той феномен, і саме вони в своїх оцих блогах апелюють до нашої тіні. І от багато хто їх скажімо так, засуджує, багато хто їх зневажає. Але, що саме цікаве, що продовжують дивитися далі. Тобто це як ото людина, що сидить на мурашнику, скиглить, що там її ті мурахи кусають, чухмариться, але ніяк не втямить, що з того мурашника треба вже нарешті злізти. Тобто люди дивляться і засуджують, дивляться і засуджують. Так не дивіться, якщо це неприємно. А Іванов і Петров саме створюють оце видовище, публічно розривають якусь умовну жертву, а в нашому колективному несвідомому живе отой умовний спостерігач, який пасивно доєднується до словесної екзекуції. От пригадаємо з історії, як в епоху середньовіччя палили відьом на вогнищі, скільки збігалося народу. Тобто будь-яку власну агресивність ми можемо частково послабити, переглядаючи ось такі розриви Іванова й Петрова. Оскільки ми свої образи, своє роздратування, можливо, якусь ненависть до когось проєктуємо на того ситуативного, умовного цапа від Бувайла, якого призначили ці хлопи. Тобто ми десь енергетично і ментально доєднуємося і, до речі, ми засуджуємо самих оцих же палачів, бо на нас німб, ми себе бачимо такими от святими, ми святі, ми нічого не робили, ми тільки спостерігали. І я певна, що за оцим фльором обурення криється її величність насолода. Ми обурюємося поведінкою Іванова і Петрова, щоб не визнати свою насолоду від того, що б'ють саме Не нас, б'ють когось. Кого ж вони розривають? Ну, це яскраві, такі дуже яскраві особистості, здобич цих панів має бути цікавою і має мати певну таку значну когорту прихильників. Чим більше обурених поціновувачів, тим вище рейтинг в Іванова і Петрова. І до чого ж вони апелюють часто в своїх розривах? Саме до зовнішності, оскільки розуміють, що це вразлива сторона будь-якої особистості, ну майже, скажімо так, кожної людини, тому що, мабуть, не знайдеться в світі такого чоловіка чи жінки, які б не знаходили в собі в певні періоди свого життя якісь там недосконалості. Тобто субособистість дисморфофоба живе в кожному з нас, абсолютно в кожному, і в різні періоди життя вона от займає якусь центральну частину нашої психіки, ну, дає про себе знати певними такими от невротичними якимись проявами. Ось. І оці чуваки розхитують психіку своїх персонажів, щоб зробити їх вразливими, от апелюючи саме до зовнішності. А це відкрита маніпуляція. І от ці хлопці настільки незадоволені, мабуть, собою, що дивляться так некрасиво на зовнішній світ. І правда, в них є еталони краси, це особливо у Петрова, він про це говорив, це Оля Полякова і Марина Данилюк-Єрмолаєва. І це теж певний прийом, це таке от приховане порівняння всіх умовно недосконалих, скажімо так, да, з певними такими от еталонами. Це знову ж таки, щоб посіяти той комплекс неповноцінності. І те, що вони ляпнули стосовно зовнішності Аліни Доротюк, це настільки її не стосується. І от якби дійсно з нею було щось там не так, то навряд чи вони торкалися теми краси. Ось я нагадую, що знецінюється тільки цінне. Та й Холоденко вже не так потворно виглядає, як вони її малюють. Ну, досить приваблива пані в своїй цій пишнотілості. Зараз я не про її діяльність, тому що її діяльність викликає там певні питання. Зараз я саме про її зовнішність, по якій проходяться Іванов з Петровим, і причому досить часто. Що мене більше зацікавило, так це те, що ці пани часто спотворюють прізвище Аліни Доротюк і називають якось і Дрададюк, там, хоча фотографію клеють її на свою обгортку свого відео.
От про що це? Спотворювати прізвище або взагалі не називати, там якась, це про цю пасивну агресію. І це також такий витончений булінг, коли тебе неправильно називають або не називають взагалі, начебто тебе не існує. Якщо тебе не назвали, то тебе не існує. Тобто ти йдеш в якесь от небуття, а ми ж завжди балансуємо між ніщо і буттям саме. Тому це досить так неприємно, це досить токсично, коли спотворюють прізвище або не називають взагалі. Мова йде про тебе, але начебто це не ти, тебе не існує. От щодо Рагулівни. Раніше для мене було загадкою, чому вона так різко змінила своє ставлення до Еми Антонюк. Але тут, в цій бесіді, вона пояснила, і я її зрозуміла і цілком підтримую. Вона мені навіть симпатичнішою ще стала. Хоча завжди мені подобалось слухати Тетяну Микитенко, тому що це одна із ведучих наших блогерів, яка міняє свідомість українців, міняє в кращу сторону. І от Таня Микитенко з великою шаною і повагою ставиться до Ірини Фаріон. І коли Ема на своєму інтерв'ю з пані Іриною робила спроби її знецінити, як сказала Тетяна, об Іво Бобулити, то це не сподобалось Рагулівні, а вже після Еминої бесіди з Бобулом Таня висловилась саме неприємно в бік Антонюк. Я дивилась це інтерв'ю Еми і пані Ірини, але за рахунок того, що пані Фаріон для мене це велич, це велич особистості і масштаб. І я не відстежила того, що Ема якось не так себе поводила, що вона хотіла її якось там знецінити в цьому інтерв'ю, примітивізувати. Але Таня своєю цією витонченістю, такою відточеною спостережливістю звернула на це увагу. Вона сказала, що Фаріон – це така глибока людина, що можна було по-іншому себе вести. Ну, але тепер все стало на свої місця. Я зрозуміла, чому симпатія до Еми в Тані змінилась на протилежну внутрішню дію, на антипатію. І це приклад того, як якийсь вчинок, якась дія може змінити ставлення до людини. І ще в цьому інтерв'ю торкнулися переписки Андрія Павленка з якоюсь там пані з інфопростору. І от аудиторія незадоволена тим, що Тетяна його відбілює, що Тетяна відбілює свого чоловіка. Але от як може бути інакше? Якщо вона планує і далі своє життя поряд З Андрієм, поряд з цим чоловіком, якщо вона далі з ним хоче виховувати їхню ж спільну дитину, то як можна вести себе інакше? І цілком ймовірно, що тет-а-тет Тетяна вела себе з ним іншим чином, ну а на камеру грала певну роль, тому що це публічно. Публічно не можна повністю розкриватись і бути абсолютно щирою. І от коли кажуть про когось, що там хтось там щирий, чи то не щирий, то швидше за все це про якийсь там ідеальний образ, який просто хочеться бачити десь ззовні, як ідеал. І от люди, виходячи з дому, завжди, завжди вдягають ментальні маски, інакше бути не може. Це як захист від соціуму, і це правильно. Ми виконуємо певні соціальні ролі, і лише переступивши поріг дому, ми знімаємо не лише своє взуття і лівчик, а й соціальні оці маски. І вдома ми вже можемо бути щирими, ми вже можемо не боятися вразливості, тому що дім – це наша фортеця, це наш захист. Щодо Аліни Доротюк, то хочу відмітити її поведінкову і таку професійну гнучкість. Вона вміє свої далеко не компліментарні інтерв'ю проводити без знецінення і без приниження свого співбесідника чи співбесідниці. Вона тонко відчуває поріг вразливості і не переходить межу. І це така дуже важлива професійна чеснота. У мене все. Якщо було цікаво і корисно, вподобайка і підписка. І на все добре, до зустрічі!